Всім привіт! Цьогоріч календарна зима прийшла завчасно, так як сьогодні у нас всього-навсього двадцять сьоме листопада. Це для нас незвично, що в таку пору <laughs> падає сніг, тому що вже багато років поспіль не було такої погоди, було більш тепліше. А тепер, самі бачите, позамітало, та ще й дуже-дуже холодно. На термометрі у нас мінус чотири, але в повітрі відчувається неначе всіх мінус десять. І я вирішила зробити вам таку прогуляночку своїм садочком, показати свої вічно-зелені рослинки, е, і взагалі, як виглядає сад під час морозу та снігу. Ну що ж, прямуймо. Беру рукавички, щоб не було холодно, і буду знімати для вас відео. Показую вам те, над чим трудилися вчора. А трудились ми над збиранням ящичків та горщиків, над тим, щоб їх поставити зручно на зимівку. Вирішили зібрати їх під забором, там у нас щебінь всипаний. Раніше вони знаходилися тут, де я зараз стою, це бетон. У нас тут заляте місце під альтанку, але поки що альтанку не побудували, тому тут знаходяться всі горщики. Як всім зрозуміло, вони не могли би зимувати на бетоні через те, що коріннячко могло би підмерзати, тому ми вирішили їх спустити ось так, як є в ящичках, деякі поставили просто в горщиках на стежки, дещо просто на землю поставили. Ось, дивіться, як присипало снігом. Тут у мене заготовочки на штамбові пересклети, верби мацудани, м'ята, це м'ята кріспа. Вчора, коли переставляла її, вона такий аромат мала, приморожений, знаєте, і такий, ну, дуже-дуже класний. Зараз вона ще зелена. Ось, бачите, такою подушечкою прикрило. Тут жимолость шапкова, варігата, а це ялівці. Також будлейки. Будлейки в горщиках я не зрізала, вже обріжу навесні. Всі наступні ось ящички стоять також біля теплиці ось тут. Залишила прохід на стежинку, тут також все в ящичках. Ось так зберігаю я рослинки, ті, що пропоную вам на продаж. Тут моя лаванда вкрита снігом. Клематіс ще не облетів.
Ситник. Ситник сизий – це є вічно зелена рослинка. Вона такою знаходиться весь сезон. У мене в горщиках, тому, бачите, трішки є підсохші палички. Ось. Але насправді вона знаходиться дуже декоративною весь час. Лохина ще також не встигла скинути листочки, але вже почервоніла. Ось тут у мене шавлія. Шавлія біколор або варієгата. Ось така красунечка, такий кущик. Вона є вічно-зеленою рослинкою, так як не скидає листочки на зиму. Тут у мене каріоптеріс. Каріоптеріс я не зрізала також, обрізку буду проводити навесні. І ще одненька рослинка з вічно-зелених, одна з моєї колекції, це є бересклет. Назву, на жаль, я не знаю, тому що купувала його ще до того, як почала дуже цікавитися рослинами. Ось тому він уже тут росте <laughs> багато років на цьому місці. Ось такий красунчик. Він є колоновидний, дуже-дуже красивий. Ще одна лохина, я її була трішки обгородила, тому що у мене кицьки люблять стрибати по кущиках. І для того, щоб її не травмувати, вона обгорожена. Тут уже скидає листячко, вже верніше скинув, тому що воно, бачите, вже таке приморожене. Бересклет е- європейський, крилатий. Такий, е- назва його компактус. Ось, куничник, присиплений снігом. Ось там впала мені полинь, я її вже не піднімала. Навесні пострижу її шариком і нехай так і зимує. Ось тут у мене чебрець виглядає з-під снігу, це лимонний чебрець. Подивіться, який красунчик. І звіробій. Ніколи не замічала, чесно вам скажу, але мама звернула цьогоріч увагу. Невже все ж таки звіробій є вічнозеленою рослинкою? Я завжди думала, що він листопадний, але якось моя увага не падала на нього, чи він вічнозелений, чи ні. А мама каже, придивись, він як то <laughs> вічнозелений, тому в цьому році буду слідкувати. Так як моя помилка, що не додивилася і упустила цей момент в вирощенні цієї краси. До речі, цей кущик у мене росте другий рік на цьому місці, і він ще ні разу не квітував. Це має бути повний з красивою махровою серединкою. Ось мої боціни.
Трішки похилились від снігу. Ось тут міскантус, зебринус. Подивіться, який красунчик, прибитий морозом, але все ще стоїть, і ці його е, мітьолочки дуже красиво розвіюються. Тут також присадила новинки з трав, які замовила в цьому році, тому вони зараз, бачите, в такому стані посохшому. Але нічого, все з ними буде добре в наступному році. Трави я на зиму не зрізаю і нікому не рекомендую. Ось тут також грядочки заповнила, тому що цьогоріч на цих грядках не висаджувала ні цибульку, ні часник, так як маю ще іншу ділянку, на якій е, висадила <laughs> цибулю. Ось з часничком трішки не вдалося в цьому році. Але, можливо, якщо ще буде у нас е, більш тепліша зима, якщо не буде більше так замітати, е, то я ще висаджу часник. Якщо ні, то на те воля природи. Ось деєрвіла. Дуже красивий чагарник, який впишеться в любий садочок. Це вічно зелена рослинка з дуже красивим варієгатним забарвленням листя. Подивіться, яка красуня. Цьому кущику вже до чотирьох років, десь орієнтовно три, ну, вже четвертий пішов. Ось. І він такий компактний і красивий. Тут у мене форзиція, форзиція мініатюрна, яка ще ні разу не квітувала. Але, надіюсь, вона порадує квітінням в наступному сезоні. Тут під травичкою сховався сісюрінхікум. У мене є білий та фіолетовий. Також, якщо подивитися, під такою подушечкою знаходиться очіток ялиночка. Подивіться, не можу до нього дістатися, але ось красунчик. Вейгела Олександра, карикатура. Тут Вейгела Брігела та похироплідник Аніс Голд. Ще дуже жвавенько тримається мій е, барбарис. Подивіться, з листочками, дуже красивий. Хотілося б мені, щоб ця рослинка була вічно зеленою, так як вона, ну, неймовірно виглядає на фоні снігу. Тут уже брунічки на наступний рік е, заклала азалія. Азалія багатоквіткова.
І тут також заховався барбарисик, барбарисик карликовий, що має назву Тіні Тім. Також хризантемки, ті, що у мене знаходяться в горщиках, зимують в горщиках в незрізаному вигляді. Їх вже буду обрізати навесні. Полуничка <laughs> ось тут під білою подушечкою. Інші хризантемки, які в відкритому ґрунті, також залишаються з квітоносами, ось з гілочками. Я їх також не зрізаю заради того, щоб рослинка красиво перезимувала. Ось тут будлейка, арлекін варієгатна, також подивіться, яка красуня. Невдовзі обпаде, я її не зрізала, тому що вже буду бачити навесні, як вона буде себе поводити. Ось я присадила цей кущик лише в цьому році, тому боялася зрізати дуже низько і вирішила, що все ж таки залишу її так. Тут також у мене присаджені трави, ті, що я купувала в цьому році. Ось, в наступному вони поїдуть на новеньку діляночку, а поки що вони знаходяться ось тут. Ще одною вічно-зеленою рослинкою є бересклет Санспот. Подивіться, які красунчики у мене є. На жовтих таких гілячках. Дуже красиві жовто-зелені листочки. І ще один красунчик, він тут з'явився зовсім несподівано. Це хебе. Хебе вічно-зелене. У мене є великий кущ, тут ріс маточник. Біля нього, коли я маточника перенесла в інше місце, замітила пізніше, що тут почала підростати така малюточка. Вже й залишилась. Дебеція. Дебеція є з родини вересових, тільки має більш такі більшечки і щільнішечки дзвоники. Ось така красуня також вічно-зелена. Ще один сформований мною е, барбарис. Ось такий красунчик. Я його формую зараз колоною, поки що знаходиться з листячком. Калина. Калина ауреа. Подивіться, яка красуня. Неймовірне забарвлення в неї. Її, до речі, потрібно висаджувати в затінку, тому що боїться сонця.
Ось тут ще багато квітоносів е- мав мій гібіскус. Він порадував мене квітуванням на третій рік в садочку. Ну, дуже пізно, чесно вам скажу, почав квітнути він орієнтовно десь, ну, під кінець сезону. Ось і з такими квіточками він і пішов в мороз. Тамарикс вже скидає гілочки, на наступний рік буде дуже-дуже красива рожева е, кулька, тому що я планую навесні підстригти його, зробити як ніби штамп, щоб тут була така е, куляста форма. Також травички, багато що тут в мене посаджено, ромашки, від них видно лише підписи. Ось. Тут молодилки присипані вже снігом, кущик лаванди. Подивіться, який красунчик. І ось така новиночка вівсяниця. Е, вівсяниця, що має назву, <laughs> підпишу вам яку, тому що купила лише в цьому році і ще не запам'ятала, але це різновид вівсяниці е, з жовтим забарвленням листочків. Ось красуня. Також вічно-зелений бересклет Emerald Gold. Подивіться, я його тут заплітаю. Вейгела Вінсофайр повністю скинула листочки. Ця вейгела є низькорослою, до півтора метри. Це дорослий кущ. Я його поки що не зістригала, залишила на весну для того, щоб зібрати з неї черенки. Ну, живці. <laughs> Живці, так, вірно. Ось така красива травичка буханана. Зимою виглядає дуже-дуже чарівно. І Стефанандра. Подивіться, яка красуня. Хоч і вже скидає листячко, але виглядає дуже неймовірно та має такий яскравий-яскравий колір. Тут формую бересклет Sunspot на штамбі. Такий він у мене невеличкий, але поки що цей рік він вкорінювався. На наступний рік він буде все ж таки більший та красивіший.
Дейтія залишається ще з листячком, але воно вже дуже-дуже приморожене. Цей кущ, до речі, планую на наступний рік забрати звідси. Ось, пересадити його до себе на другу ділянку. А тут посадити на її місці іншу декоративну вічно-зелену планую рослинку. Можливо, це буде якийсь штамп, буду бачити. Сьогодні таку роблю прогул... прогуляночку розсадником, тому що бачу, що дуже відео виходить довге. Мабуть, що розіб'ю на дві частинки, покажу вам ще декоративну частину, тобто квітничок перед будинком, але вже, мабуть, в наступному відео. Ось так, гінго білоба. Найперше скинуло листя. Чи знали ви, що гінго білоба відноситься до хвойних рослин? Для мене це було відкриття, чесно кажучи. Вівсець. Також вічно-зелений злак. Подивіться, який красунчик. Обожнюю його. Дуже часто плутають з вівсяницею, але ж ви бачите, що у нього зовсім інша структура його листочків. Запам'ятайте, це вівсець. А ось тут ви можете бачити вівсяницю. Бачите, гілочки набагато тонші. Осока Мороу Ice Dance. Також дивіться, яка красунечка, вічно зелена та дуже-дуже декоративна. Тут в зимівку вже пішла імперата, поскручувала листочки. Ось так. В наступному році буде краса. Я вже чекаю, коли пізніше, в другому сезоні, відкриють всю свою красу трави, які я придбала в цьому році. Адже вони дуже неймовірні, і різновид моїх трав уже сягає більше шістдесяти видів. Уявіть, <laughs> я їх помістила на цій невеличкій території, але вже пізніше я зроблю з них дуже-дуже красиві композиції на більшому, просторішому місці. Тому е, чекаємо на тепло. Звичайно, у погоди немає, е, у природи немає поганої погоди. Але все ж таки я більше люблю <laughs> тепло, більше люблю весну, літо. Ось. Ну і зимою встигаю натішитися, тому що все ж таки краще, коли зима сніжна, але, на жаль, не в зарішню пору, коли в нашій країні відбуваються такі жахливі події. Звичайно, нам ці морози і сніги ні до чого, тому надіємося якнайшвидше на перемогу, на мир і на те, що все буде квітуча Україна.
Ось міскантус Апачі. Карликовий сорт. Він, до речі, у мене дійсно карликовий за три роки, подивіться. Малесенький. Вже в людей знаю, що вимахує за такий період е, під вісімдесят сантиметрів, так як він і має бути. У мене він всього-навсього, ну, мабуть, що до тридцяти п'яти. Ось так, такий красунчик росте в ширину, але не у висоту. Він мені цим, до речі, дуже подобається. Калина зморшкувата, також вічно зелена рослина. На зиму залишається з ось такими своїми красивими поморщеними листочками. Подивіться, красуня чи не так? Осока пальмолиста, кудряшечка. Дуже обожнюю, якщо чесно, зимою трави. Вони хоч і вже в такому, знаєте, втомленому вигляді, але виглядають дуже-дуже красиво та привабливо. Це також міскантус. До речі, навіть і пам'ятаю, що тут посадила новенький сорт кабарет. І найбільша красуня мого саду, яка є найстійкішою, це є міскантус Little Miss. Така маленька красунечка. Дуже його обожнюю. Такий білий, <laughs> дуже класний. Ехінацейки вже пішли в сплячку. Пам'ятаєте, як квітувала ця моя червона ехінацея? Яка ж вона була красуня? Також хотіла заквітувати жовта, але я бачила, як вона мучилася, вона не могла ніяк зацвісти. І я вирішила, що все ж таки потрібно було зрізати цвіт для того, щоб пішло, пішли всі сили в зелену масу. І це, напевно, що було вірне рішення, тому що, поставивши вазу квітоноса від неї, в будинку все ж таки вона мені заквітувала, і я потішилася. Тут також у мене відсаджений інший сорт вівсяниці сизої. Пенісетуми теж неймовірно виглядають на фоні снігу, на білому фоні. Взагалі на білому фоні завжди все виглядає дуже-дуже красиво і привабливо. Так люблю ходити, коли сніг під ногами рипить. Жалію, що не люблю зиму, але тішуся дійсно, як мале дитя.
Зима – це період казки. З дитинства ми пам'ятаємо, що зимою потрібно радіти, потрібно тішитися. І все ж таки, знаєте, у мене почалася зима, е, верніше, оцей період, коли випав перший сніг, це було трішки раніше, мабуть, що ще тиждень тому у нас е, випав перший сніг. Я придбала собі ялиночку, верніше, піхту корейську. Подивіться, яка красуня. Неймовірна. Ну як же ж зима і в садочку немає ялиночки. Зараз вона в мене в горщику, тому що я не знайшла для неї місце, щоб висадити, тому зимуватиме так. Але все ж таки маю я цю ялиночку і дуже-дуже задоволена. Ще один бересклет. Він у мене без назви. Ось такий красунчик. Теж вічно зелена рослинка. Моя красуня гріється на сонечку. Завжди сидять на віконечку. Подобається їм так. Тут е, також з-під моровки забрала горщики з м'ятою. Ось поставила їх на щебінь, для того, щоб їм так було зручніше зимувати. Тут ще один такий вічно-зелений мій бересклет. Барбарис Еректа також не планує ще скидати свої листочки, лише змінив забарвлення. І ось тут повністю все зараз заповнено горщиками. Можете бачити, все, що під білою подушечкою, це горщики. І пішло аж туди, до теплиці. Дещо залишили і в теплиці. Це широколисті гортензії, що висаджені в горщику, деякі гейхери, хости, деякі новенькі рослинки, які я не встигла висадити до морозу. Тому вони залишаються на зимівку в теплиці. Тут більш такі стійкіші залишились рослинки також. У нашій бочечці вода вже замерзла. <laughs> Подивіться.